У прямому ефірі інформаційний випуск новин Житомирщини, підсумки понеділка, 12 грудня, і розкажемо про таке. По всій території України значне погіршення погодних умов. В області призупинена торгівля живими свинями та м'ясом. 95-та окрема Житомирська десантно-штурмова бригада ВДВ святкує 24-річчя. Про ці та інші події докладніше далі. За прогнозами Українського гідрометеоцентру, по всій території України значне погіршення погодних умов, різке зниження температури, опади та пориви вітру. Державна служба з надзвичайних ситуацій України закликає громадян дотримуватися елементарних правил безпеки, особливо під час перебування на вулиці. Намагайтеся не ходити попід розлогими деревами, а також тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їх пошкодження. А чи зважають на попередження житомиряни, дізнавався Сергій Косюченко.
Ви слідкуєте за прогнозом погоди?
Через телефон.
Скажіть, будь ласка, в залежності від погодних умов ви коригуєте свій рух?
Ні.
Очікується те, що буде ожеледиця. Чи боїтеся ви, чи зміните ви перелік свій справ, їх вирішення?
Ну, можливо, з сьогоднішньої ожеледицею так. Адже намічається щось занадто.
Як ви вважаєте, чи повинні мати люди якісь знання, якщо падати, то як правильно падати?
Повинні знати, повинні обов'язково.
Чи потрібно знати, як поводитись, щоб не травматизувати себе?
Ну, я трішки знаю. Я лікар-анестезіолог.
Що повинна робити? Хоча б, щоб хтось допоміг встати. Мені допомогли, бо я не могла сама встати.
Поводитись правильно, дивитися під ноги, що лежить, щоб зручно взуття вдягати на таку погоду, а не вдягати шпильки, як ми привикли дівчата.
Це акуратно.
Да, ходить акуратніше, да і все. Що ти на ноги ж нічого не вдінеш.
Просто акуратно йти, і все.
Не бігать, а медленно ходить, да і все.
За оперативною інформацією Державного управління Житомирський обласний лабораторний центр МОЗ України на грип та ГРВІ впродовж епідсезону 2016-2017 років в області захворіло 8107 осіб. Серед осіб, що захворіли, найбільш вразливі діти віком до 4 років та підлітки. Госпіталізовано 339 осіб. Перевищення епідемічного порогу становить 22%. Спеціалісти радять уникати контакту з особами, що мають прояви грипозної інфекції, обмежити відвідини місць великого скупчення людей, часто провітрювати приміщення, повноцінно харчуватися та уникати перевтоми.
В області призупинена торгівля живими свинями та м'ясом. А ще встановлено два карантинні ветеринарно-поліцейські пости, що ведуть із зони захисту у зону нагляду та знаки, які вказують на обов'язковий об'їзд карантинної зони, та встановлено постійне чергування на них. Про що ще йшлося на позачерговому засіданні протиепізоотичної комісії щодо випадку спалаху вірусу африканської чуми свиней на Житомирщині і які прийняті рішення в репортажі Володимира Шолдрука.
Цією хворобою боліють лише свині, незалежно від віку і пори року. Не знайдено жодної вакцини проти цієї хвороби, і тому африканська чума у свиней є світовою проблемою.
Починаючи з цього року, в Україні 82 випадки було зареєстровано африканської чуми. На території Житомирської області у нас був один випадок, це в Радомишльському районі. Одна особа, це дикий кабан, захворів на африканську чуму, тому ми думали, що нас це обійде. Але знову ж таки, кажу, на жаль, в Україні з кожним роком, починаючи з 2012 року, я дивився статистику, з кожним роком все більше і більше областей і більше і більше випадків на захворювання африканської чуми. На сьогодні це, здається, по Україні 135 випадків на захворювання африканської чуми.
Спалах африканської чуми у свиней у господарстві Слідзевський розпочався ще 15 листопада. Щоденно помирало одна-дві тварини. Однак все списувалося на неякісні корми. Заміна кормової бази для свинопоголів'я теж не дала бажаних результатів. І лише як за ніч 10 грудня у господарстві померло 25 свиней, керівництво почало бити на сполох. Аналізи, які були взяті у загиблої худоби, підтвердили, що це африканська чума. Відразу був створений штаб із ліквідації наслідків захворювання. Визначено карантинну зону та зону нагляду, до якої увійшли Житомирський район, частина Бердичівського і Чуднівського районів. На сьогодні вже утилізовано 310 тварин.
Трьохкілометрова зона, куди війшло два населених пункти. Це Гай і Рудня Городище. Створено зразу ж було представниками органів місцевого самоврядування, представниками Міністерства внутрішніх справ та ветеринарної служби бригади, які обійшли і на облік взяли згідно інструкції всі поголів'я, яке знаходиться в цій зоні. Слідуюча зона нагляду, 20-кілометрова, вийшло 42 населених пункти. Це десь біля 2100 167 голів тварин знаходиться у власників в домашніх господарствах, і два господарства, які утримують 4092 голови свиней. Всі тварини проведена евтаназія із дальнішим їхнім знищенням шляхом спалення. І не тільки проведена евтаназія, не тільки свиней, всіх тварин, які знаходяться в даному осередку.
Щоб не допустити розповсюдження африканської чуми у свиней, створено два пости поліції із працівниками ветеринарної служби при в'їздах у Рудню Городище. Заборонено вивезення і ввезення та забій домашніх тварин. У мисливських угіддях, які входять у 20-кілометрову зону спостереження, буде зроблено відстріл диких кабанів із метою виявлення осередку захворювання.
Сьогодні підприємство «Червоноармійський агроліс» буде здійснено заходи по унеможливленню провозу, скажімо так, тварин або м'яса через лісові дороги шляхом їх перериття.
Рішенням комісії заборонено на ринках торгівлю живими свинями та м'ясом, заборонено постачання населенню продуктів тваринництва без наявних ветеринарних документів, заборонено використання харчових відходів для годівлі тварин, забезпечити
В робочому стані. Карантин, це молоднячок.
Я одразу їх хочу озвучити.
закритий режим роботи у всіх свиногосподарствах, а провести у зоні карантину та нагляду заходи щодо знищення гризунів на фермах та подвір'ях громадян.
Перше питання – це про Житомирського району. Доповідати буде начальник управління Бердичівського району, виконуючий обов'язки Держ Михайло Миколайович.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький.
Сьогодні у нас на порядку денному
Новини Житомирщини.
Крилаті піхотинці по праву пишаються службою у бригаді. З перших хвилин свого існування підрозділ майже у всьому був перший і досі залишається серед кращих. 5 жовтня 1994 року 95-му навчальному центру одній із перших військових частин незалежної України був вручений бойовий прапор. Одним з перших підрозділів, який задіяли в рамках міжнародної програми «Партнерство заради миру», в якій Україна бере участь з 1994 року, була 95-та аеромобільна бригада. Відтоді вже 21 рік десантники продовжують брати участь у миротворчих навчаннях та місіях у різних країнах світу. Навесні 2014 року десантники одні з перших вирушили у зону АТО на території Донецької та Луганської областей. Сьогодні житомирські десантники приймають вітання не лише з Днем бригади, але й з Днем сухопутних військ. Яке значення має для житомирян 95-та бригада та що вони бажають захисникам, дізнавався Сергій Косюченко.
Яка роль цих хлопців для Житомира і для України взагалі?
Взагалі вони допомагають нам відвоювати території, які забрала Російська Федерація, і вони захищають нашу країну від, так можна сказати, загарбників. І вони молодці, справді молодці. І ми пишаємось тим, що в нас є така бригада, що вони не полишили нашу країну і своїми силами допомагають в тому, щоб оборонити від подальших нападів.
Як ви вважаєте, який внесок для Житомира та України роблять наші хлопці?
Захищають її.
Чи який приклад подають вони для житомирян?
Мужності, патріотизму. Так я думаю.
Яка їхня роль для Житомира і для України взагалі?
Ну, по-перше, під час Майдану вони перші були в гарячих точках і проявили себе мужньо і героїчно. А по-друге, це приклад героїзму, приклад патріотизму і, ну, всього самого такого позитивного, що є в українських чоловіків.
Що ви хочете їм побажати?
Побажати, щоб вони там трималися, щоб всі, хто отримав поранення, скоріше виздоровлювали і щоб, ну, взагалі, щоб швидше закінчилася ця війна і все, що відбувається зараз в країні.
Миру, в першу чергу, злагоди, миру в державі і спокою в сім'ях, щоб їхні жінки чекали їх спокійно, без сліз.
Здоров'я, щастя, щоб вони були живі, здорові і приносили користь нашій країні.
Благочинна акція у рамках Всеукраїнського дня благодійництва спільно з волонтерами у Житомирі організували та провели активісти обласної громадської організації «Захист дітей війни». Зустріч людей різних поколінь, об'єднаних спільною бідою, в такому родинному форматі в області відбувається вперше. І, як запевняють ініціатори, у подальшому стане традиційною. Адже її мета не просто поспівчувати родичам загиблих воїнів, а морально та матеріально підтримати їх та вселити впевненість, що суспільство не байдуже до їхнього горя і разом із ними високо цінує внесок кожного героя у майбутню перемогу над агресором. З початку військового конфлікту на Донеччині загинуло 262 воїни родом із Житомирщини.
Наш син загинув він у віці 23 роки. На День закоханих 14 лютого 2014 року він якраз заручився зі своєю коханою дівчиною. На осінь ми якби планували весілля, а сталося зовсім по-іншому. Замість весілля у нас відбувся сумний день, похорон. Ніхто на той час не знав, що так складеться їхнє життя, судьба цих всіх дітей, що вони загинули, я вважаю, на сьогоднішній день марно. Їхні смерті нічого нам не дали. І наше суспільство на сьогоднішній день все рівно якось так в якійсь певній мірі заздрять нам.
У вашій громаді як шанують пам'ять його, як героя?
Шанують нічого.
Слава Богу, не обіжають нас, все добренько, все хорошо. Школу не назвали, вулиці не назвали іменем, а дошка є, вулиця Героїв просто в нас, а іменем його ні, а героїв. О, меморіальна дошка в школі нашій, Яблунецькій, знаходиться.
Ми не на узбіччі, це точно, і наша держава, саме, зокрема наше місто, ми маємо дуже потужну підтримку з боку адміністрації нашого міста, і це дуже приємно. І це навіть дає нам надію, що дійсно це все не дарма.
Ми не можемо знаходитись осторонь від тих страшних подій, які зараз у нашій батьківщині проходять. Ми хочемо їм ще раз нагадати, що не місцева влада, і ми громадська організація, взагалі громадяни, ми разом з ними і будемо все робити для того, щоб вони своє горе якось легше їм було, що вони не одні, що ми всі об'єднані.
Наш випуск триває, і у другій його частині вам розкажемо про таке. Відбулося позачергове засідання виконкому Житомирської міської ради. У Житомирі відбувся бал благодійників, який зібрав людей не лише з України, а й з-за кордону. Сьогодні закінчився Всеукраїнський тиждень права, в рамках якого на Житомирщині різними службами було здійснено цикл виступів в трудових та педагогічних колективах, проведено низку правоосвітніх заходів для дітей учнівської та студентської молоді. Під час підсумкового засідання обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення, зокрема, ще раз нагадувалося, що зараз всі громадяни мають право на безкоштовну правову допомогу.
Крім того, ми надаємо доступ до електронних сервісів юстиції абсолютно безкоштовно. Кожній людині створено робоче місце з комп'ютером. Працівник допомагає створити електронний кабінет, зайти в будь-який реєстр, добути чи довідку, чи рішення. Це все безкоштовно. Кожна людина, щоб ви розуміли, в нашій області, будь-яка людина має право на безкоштовну консультацію в правовому полі. Більше того, зараз центри безоплатної допомоги працюють над тим, що ми створюємо таку систему юридичних знань, як Вікілегалейт, як є Вікіпедія, де можна знайти будь-яке питання. От у нас зараз створюється завдяки нашим працівникам всієї України, у кожного є свій перелік питань, і ми наповнюємо таку от подібну систему Вікілегалейт, яка буде Вікіпедією юридичного значення, де кожна людина з будь-якого питання знайде детальну інформацію з посиланням на рішення судів, на роз'яснення пленумів, ну, на різні законні акти і відповіді на всі свої запитання. Зараз ми якраз над цим працюємо.
У прес-центрі Житомирської міської ради відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Йшлося про розподіл додаткових обсягів субвенцій та затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Муніципальний футбольний клуб «Житомир». З подробицями Сергій Богінський.
Цим рішенням підтверджено, виплату заробітної плати медичним працівникам буде забезпечено, а також малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам.
Наразі ця проблема вирішується. По освіті вирішилася на попередньому засіданні, пленарному засіданні Ради. Наразі ми отримуємо додаткову субвенцію 9 мільйонів 604 тисячі 800 гривень. І якщо врахувати ту економію по енергоносіях, близько 7 мільйонів гривень зараз ми виводимо залишок цих асигнувань. З урахуванням цих коштів буде забезпечено виплату заробітної плати медичним працівникам в поточному році в повному обсязі.
А ось голова обласної федерації футболу і директор муніципального клубу «Житомир» Руслан Павлюк вніс пропозицію щодо перейменування команди в звичну для всіх назву «Полісся», адже футбольний «Житомир» завжди був презентований саме цією назвою.
Ми просимо перейменувати наше комунальне підприємство в футбольний клуб «Полісся», тому що є багато там таких навколо юридичних моментів. Взагалі, де б ми не приїжджали в будь-яке місто сьогодні, граючи по Україні, кожен, хто там старих вболівальників приходить, вони запитують, да, от у вас клуб, МФК «Житомир», відродження, футболу професійно, а як там Полісся ваше?
А розглянуто й питання щодо завершення реконструкції центрального стадіону, процедури передачі стадіону «Спартак».
Сейчас идет процедура передачи стадиона «Спартак» в коммунальную собственность вместе с передачей школы. По оценкам, примерно стоимость этого проекта в районе 5 миллионов гривен может быть реконструкция стадиона «Спартак». То есть нам задача, чтобы в Житомире было несколько полей, профессиональных полей, которые готовы принимать и команды, и соревнования. Стадион «Полесье» – это как основное поле будет. Стадион «Спартак» – это будет больше поле для нашей детской спортивной школы, и на котором также можно будет проводить и встречи, и принимать гостей и так далее. То есть за следующий год мы должны эти проекты закончить.
Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Родина загиблого командира розвідувальної роти 95-ї десантно-штурмової бригади Сергія Шулікова отримала страхові поліси по 100 тисяч гривень та сертифікат на безоплатне медичне обстеження від німецько-чесько-українського благодійного фонду «Європейський міст». Подарунки дружині героя вручила особисто почесний президент фонду Оксана Білозір у приміщенні актового залу Житомирського управління Служби безпеки України.
У липні 2014 року сім'я Сергія Шулікова, дружина Світлана та троє дітей залишилися без годувальника. Він загинув під Шахтарськом Донецької області від кулі снайпера. Народження третьої дитини чоловік так і не встиг побачити. Фонд «Європейський міст» вже рік працює за програмою «Сім'я солдата» і допомагає родинам, які втратили своїх рідних на сході країни під час проведення антитерористичної операції.
У нас є одна програма, яка називається «Сім'я солдата». Це німці нам її запропонували. Тому що, як кажуть наші партнери німці, воїн, солдат, він захищений державою. Він може полікуватися, йому дають соціальні гарантії. Але хто бачить сьогодні ту сім'ю, яка осиротіла? Тому ці невидимі рани війни, ці люди, ці жінки, мами, батьки, рідні і близькі, їхня рана буде супроводжувати їх все життя.
У Житомирі відбувся вже традиційний бал благодійників, який зібрав людей доброї волі не лише із Житомирщини, але й з усієї України. Підтримати добру справу та привернути увагу громадськості до доброчинності завітали навіть благодійники з-за кордону. Окрім нагород, які отримали доброчинці за свою роботу, підводили підсумки зробленого та ділилися планами на майбутнє, адже людей, які потребують допомоги, дуже багато. Детальніше про подію у відеосюжеті.
Вже третій рік поспіль бал благодійників – це своєрідна подяка усім небайдужим до чужого горя людям, які кожен день роблять добрі справи, аби допомогти потребуючим, зазначив один із співорганізаторів заходу.
Ми хочемо допомагати людям, ми хочемо дарувати свою радість, ми хочемо дарувати людям можливість жити далі, можливість творити щось в майбутньому, тому що ці діти, яким ми допомагаємо, вони виростають і розуміють, що їм колись допомагали і потрібно вже зараз допомагати і, в принципі, іншим, які теж потребують допомоги.
Щороку до цієї події активно долучаються артисти. Співачка Оксана Білозір зазначила, що її дорога добра розпочалася з дитинства, адже в родині, в якій вона зростала, завжди допомагали усім, хто цього потребував.
З молоком мами своєї і тата, моїх батьків, вони мене так виростили. У нас завжди були відкриті двері вдома. Ми завжди допомагали, ділилися і куском хліба, і грошима з тими людьми, які були біднішими. І коло нашого дому завжди було багато різних друзів. І взамін ми завжди отримували чи якесь молоко, чи якусь курочку, чи ще щось. Тому що ми самі такі були, така була наша сім'я. І я як артистка, напевно, це головне у благодійності, тому що це ті люди, всі ви, які мене полюбили, які мені довірили.
Стали плечем і для моєї політичної діяльності, для моєї мистецької діяльності. Хто я без вас? Ніхто.
І ще одна мета заходу – зібрати кошти для дітей Тетерівського інтернату та на лікування онкохворих дітей. Активно до таких акцій долучаються і житомирські дитячі колективи.
Ми дуже часто долучаємось до благодійних концертів, адже нам не байдужа доля дітей. Вони такі самі діти, як і ми. Вони нічим не відрізняються від нас. Ми хочемо їм допомогти і підтримати їх.
Можливо, в них є якісь недоліки, якісь вади, якісь обмеження, але ж ми ніколи цього не показуємо, навіть якщо ми спілкуємося з цими дітьми.
В Україні діють більше 14 тисяч різних благодійних фондів та організацій. Багатьом потребуючим вдається допомогти. Однак людей, які не можуть зібрати потрібну суму на лікування чи самотужки вирішити свої фінансові проблеми, не меншає. Тому важливо розуміти, як зробити благодійність ще ефективнішою.
Но мы должны строить нашу благотворительность так, чтобы государственные службы определяли внимание достоинству человека, каждому в Украине. И это дело больше государственных служб, социальных служб. Общественный сектор, он лишь только помогает, обращает внимание на проблему, которая стоит остро, чтобы ее вот, ну, как бы загасить, помочь, да, и дальше человек движется сам с помощью государственных служб.
Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Всеукраїнський фестиваль екстремально короткого кіно «100 фільмів за 100 хвилин» знову готовий дивувати жителів різних куточків України. Прем'єра проекту в Житомирі відбудеться 13-14 грудня. Завтра фестивальні фільми можна подивитися у музеї космонавтики імені Сергія Корольова з 18 години. А далі наш випуск продовжать новини спорту.
У Житомирі на базі спорткомплексу «Динамо» відбулися змагання з міні-футболу з-поміж команд силових структур Житомирщини. Переможець футбольного турніру визначався за сумою набраних очок, а кожна з команд зіграли по три поєдинки. Після запеклих матчів між командами бронзовими призерами змагань стали військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Срібло завоювали поліцейські Головного управління Національної поліції в області, а відстоювати Житомирщину в регіональному етапі турніру будуть працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області, виявивши неабияку майстерність і волю до перемоги.
Цей турнір, він проводиться вперше в Міністерстві внутрішніх справ. Для нас була дуже запекла, тяжка гра, але ми вже цих суперників дуже багато знаємо і дуже конкуруємо з ними. Так що у нас був дуже принципіальний поєдинок.
з Національною поліцією, і ми здобули перемогу.
Дуже приємно відзначати перемогу нашої команди. Скажу, що дійсно цікавий і дуже напружений видався сьогоднішній турнір. Сильні, як сказав Андрій, були дуже сильні команди, і вдвічі приємніше, що ми перемогли команду Національної поліції в області. Потужна команда, але так склалося, можливо, сьогодні, як то кажуть, зірки були на нашому боці, ми перемогли.
За словами учасників заходу, проведення турніру з футболу дозволяє поєднувати заняття улюбленим видом спорту і підтримувати належну фізичну форму, що є обов'язковою умовою для обраної професії правоохоронця. Такий футбольний турнір – це перший етап чемпіонату. Його переможець продовжить змагання у другому регіональному турі. А через кілька тижнів відбудеться і фінал, де головним призом стане кубок міністра внутрішніх справ. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
В Житомирі протягом 3 днів тривав ювілейний 15-й турнір ветеранів баскетболу на честь нашого видатного земляка Сергія Корольова. Окрім господарів ветеранського баскетбольного клубу «Тонус», приїхали змагатись команди Молдови, Кривого Рогу та Києва. Як завжди, гостям вручили пам'ятні подарунки, а молоді таланти презентували їм творчу програму.
Этот турнир собирает любителей баскетбола, ветеранов, среди которых есть участники чемпионатов мира, чемпионата Европы среди ветеранов. Все с удовольствием приезжают на наш турнир. Он у нас традиционный. Думаю, что в дальнейшем будут приезжать команды из других дальнего зарубежья, с Польши, с Литвы.
В складах кожної команди грали чемпіони Європи та світу минулих років. Вони зараз довели, що з віком людина може зберігати спортивну форму, вести здоровий спосіб життя і кожного року брати участь у цьому традиційному турнірі.
Мы участвуем здесь 15-й раз, наверное, в турнире. Стараемся каждый раз не пропускать эти турниры. Значит, у нас команда формируется из всех баскетболистов бывших. И мы очень рады и благодарны хозяевам турнира за приглашение, за организацию в наше тяжелое время, которое каждый старается приехать, поучаствовать.
За підсумками турніру друге і третє місця поділили команди Києва та Житомира, а перемогу святкували гості з Молдови.
Лет 5 это точно мы приезжаем каждый год на этот традиционный турнир. И нам очень нравится Житомир, нам очень нравится публика, нам все нравится, все очень здорово, и мы довольны, конечно.
Сергій Богінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Наразі у мене вся інформація про погоду дізнайтеся за мить, а подробиці усіх подій, які сьогодні відбулися, ви можете знайти на нашому сайті tvradio.zt.com.ua та в Ютубі. Я бажаю вам лише гарних новин та приємного настрою. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікуються складні погодні умови. Подекуди йтиме сніг із дощем. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 13 грудня вночі мінус 8, мінус 10 градусів морозу. Вдень від 2 до 4 градусів нижче нуля. 14 та 15 грудня вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 5 до 7 градусів морозу. Вдень від 0 до плюс 1. Атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 80%.